Вібротрамбовка, вона ж вібронога електрична. Розпаковка. Такого в нас ще не було. Нова цяцька. Ні, вона просто, по-моєму, вверх, Володь, піднімається. Вся оця штука. Ай-яй-яй, яка красива. Так. Ну, оп. Оп. Опа. Йой-йой-йой, диви, а? Китайці як запакували, да? Красиво. Металевий каркас.
Шльоп нога.
Ти шо, ти шо?
Так, ти що? На пластиночках натягнута.
Ай-яй-яй-яй-яй, диви. Прикручено тобі всі діла. А шнурка не дали? Да? Да? Нема шнурка ж? Нема шнурка.
Закончились.
Модель Кентавр В Т дев'яносто п'ять Е. Віброудар сила дванадцять кілоньютонів, тобто тисяча двісті кілограмів. Ну, красиво, красиво, красиво.
Масло в нозі. Масло в нозі є, да?
Красиво. І гофра навіть м'якенька. Подобається.
А, двигунчик.
Ну, сьогодні випробуємо. А вона хоч однофазна. А ну. Да, двісті тридцять вольт, тринадцять ампер. Тобто від розеточки, від, від розеточки буде працювати.
Силова вилочка. Тумблер з тузликом.
Ну що, в роботу. три кіловати потужності. Від звичайної мережі буде працювати гарно. Опа, в роботу.